Сьогодні восьме, так? Сьоме. 25 год. Ми приїхали в Ізбаден. Оце бачите? Оцей пояс їде за счет води, чи що? Да. І куди він їде, як далеко. На гору. Це у нас сьогодні на Вероніка. Гору. І що ми там побачимо? Що там наверху буде, там є різкая церква. Русская церковь? Да. Видно бір, можна погуляти, там є колись парк, де можна лазити по дерев'ям, якщо буде чоловіка. Mm -hmm. І оце всі люди збираються сюди. Хорошо? Дивися, він реально поїхав дуже повільно. він їде зі що там, ось вот написано. Такої ага. це не написано, це гори 25 скорость. Ага. Наклон горы 25%. Наклон горы? Да. А что там у нас вода у нас протекает? Нет. Нет. Вот тянут. Он тянется. И за счет. И это мы должны ждать, пока той повернется. Он, он здесь один, он вернется обратно. Он ездит с тактом в 15 минут. Каждые 15 а, минут. Окей. Вот сейчас он уехал, да? Через 15 минут будет следующий. Угу. Нет, здесь должно быть два. Они где-то должны разъезжаться. Здесь есть карман, здесь, угу. здесь должен быть карман, где они разъезжаются друг с О, це гиде жала. Чи помістимся? Ми у нього зараз пойдем. Ні, ми помістимся, там багато, много учебного. Яблочко Так. Славі, дай, будь ласка, нам яблочко. А без файка, да? Это один у нас во на всех. А, ось у нас такие квиточки. 13 евро. Туда и обратно, обратно. обратно. Це у нас называется фамилия карта, да? А взагалі на одну людину ти не дивився, да, скільки? На одну, на одного чоловіка, тут обратно 6 євро, евро. Шесть евро. Ага. фамілія карти, значить дешевше виходить, підійшов. А, зараз ми будемо міститися. Так він людей там залишає, да? А коли возвращатися? Ага, я поняла. Окей. Ты что, воду спускаешь? То тобто, есть у нього бензин? Він... Вода на воді. Ну, no, замість бензину вода. На да, воді. Намекается на линии. А наш, що він зараз його спускає цю воду, якщо зараз йому відправляться. Надо Чи він заправляет нову, наверное. Вагон mm -hmm. yeah. номер один, а здесь вагон номер два, наверное, Ага, окей.